Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу Hyundai i десять. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року випуску, офіційний один і один надійний бензиновий атмосферний двигун. І непогана комплектація. Красивий жовтий колір, як ви бачите, по колу без зауважень. Так, перейдемо по салону і побачимо, тут нас зустрічає гарна комплектація. Що у нас є? Так, стан дверної карти без зауважень, чотири склопідйомника, водійський авто, блокування склопідіймачів. Так, експлуатувався тільки у чохлах, під чохлами досить гарний стан. Рычаг перемикання передач не затертий, без зауважень. Звичайний гідротрансформатор, управління кондиціонером, підігрів переднього ряду. Ш-, мультимедіа у нас циклон, вже не штатна, підключається телефон, музика, все працює. По двигуну ніяких помилок немає, нарікань так само працює дуже добре, тихесенько, без зауважень. Стан керма бачите на своїх екранах. Туманки передні, задні, електрокоректор фар, все це є. Перейдемо по задньому ряду та й побачимо, що тут у нас досить багато місця, комфортний просторий салон, також експлуатувався тільки у чохлах для збереження ідеального стану. Стан дверної карти також без зауважень. Друзі, досить надійний та красивий автомобіль, компактний, маленький, ідеальний для міської їзди або виїзд за місто. Місто Одеса, Грушевського, п'ятнадцять А. Приїжджайте, чекаємо на вас, можемо продати у кредит, у лізинг, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, чекаємо на вас. Телефонуйте, записуйтесь на тест-драйв.